Всім привіт! Так і так як я вчора говорив, вийшло мені то, що я планував зробити. Е, правда, сьогодні я вже такий, що зараз треба доробити, але <laughs> ми сьогодні і так і з'їздили, і потім на поле ще копали квіти. Тепер о, зараз треба то все повозити, поховати. Ось тут е, з'їздили за, за зерном. Ось є тут і, і ще ось, ось тут вибрали, вибрали зерно за пай. Ми зараз його не садимо. Вже як два роки і віддали на пай. Тут, тут загальному, тут чотири мішка ми завезли. Тут ще було чотири мішочка. В загальному вийшла тонна, тонна шістсот шістнадцять, ну грубо тонна шістсот вийшла за, за наш пай. Ну то так, скажімо так, перша частина, я ще буду, я ще буду добирати, я вон півтони був купив, то, скажімо так, безкоштовне зерно, а решту ще, ще мені треба буде докупити. Ну, певно, тони з три, а може і більше. Ну, буду бачити, як воно, як воно буде. Зараз буду брати тачку і будемо з татом возити, забирати в... Ну, щоб дощ був, воно вон, просто на подвір'ї під відкритим, під відкритим небом. За два рази привезли. Тут, в принципі, та відносно я тут недал... і далеко, і недалеко. Можна було брати в іншому місці. Ми ще, ми ще, скажімо так, тоді, як минулого року їздили, то ми брали вже пізніше, після всіх, а тут я після вчора подзвонив, сказали, що в п'ятницю будуть в одному селі видавати. Ну, ми сьогодні поїхали, а виявилось, що будуть, ну, не зараз, але трошки пізніше видавати іншому, і воно від нас виходить ближче. То будемо вже знати на наступний рік, що можна буде, що можна буде собі з'їздити на наступний рік ближче вже. Ну, але забрали, скажімо так, вон поки хороша погода, сонячна, і, і, вже, і вже є. Зараз заховаємо, бо, бо зерно йде. У мене вони отак бочку, оця вся моя, оця вся моя банда бочку з'їдають, можна сказати, за тиждень. Потрошку треба буде оті, що там є з Київ, е, кажуть, з київськими, з підкидишами, оці індокачки вже вони молоді, великі, треба буде їх, їх прибирати. Думав, що можна прибирати буде вже тих, що лишні. Я он прийшов поки сюди. Е, думав, що можна прибирати тих, що я хочу прибрати зі старих, але вони тільки, тільки вилиняли, вони, вони будуть легкі. Вон, ці вже отакі огромні. Ще сьогодні, ще сьогодні, кажу, ми поїхали. Я зранку так почистив, там покусив хабас, потім ми поїхали по зерно, набрали, привезли і ще, І ще нам тут прийшла мамина цьоця, помогла, то ми ще сьогодні вон знов одне полятко тут і одне, ну тут бо ще три рядочка лишилося, бо вони ще коло мають, то їх не копали. І он, і ще тут, ну можна сказати, чотири полятка, <laughs> так як я то називаю, чотири полятка вже викопані. Он. Тут чуть-чуть то, що мої біороботи не допололи, бачите, тепер, тепер полять, полять на землі. Ну, от гуси швидко. Та й то качки вже оці київські і всі решта. Тут є такі смішні поміж них. Знаєте, як завжди є одне, яке відстане, то он тут такий бігає. Вже, до речі, починає вчора, вчора був, не знаю, ну закривати я ще й не хочу, але треба слідкувати, бо тут же викопалося і виходить. О, були качки, кусали гусенят весь час. Я казав, чекайте, поки вони виростуть. І вже все, гуси починають ганяти, ганяти качок. І в нас тут, бачите, в нас, якщо брати он поле наше, он там іде потічок, і отам далі все просто, ну, типу поле там колись худобу як тримали, там було пасовище, зараз там щось пробують трохи сіяти, ну то таке. Одним словом, справа не в тому, завжди я через той кури, в мене ж там долина і поле, коли позбираю, не можу випустити кури, отак випускаю на тиждень, поки не навчиться. І тепер оця відкрита галявина, звідтам прилітає яструб. У нас тут є такий один величезний прямо, що я не знаю, він би індика, напевно, і забрав. І є такий середній поменший. І той, ну і маленький такий, що горобців ловить, то він тут весь час тусується, ну але він хіба суто таке, що закрите може забрати, тим він нічого не зробить. А той вчора, вчора тут був, до того я сильно не переживав, бо було тут гладіолуси, вони поміж гладіолуси ходили. А тепер є ота відкрита галявина, і вони так і там виходять. Ну не знаю, але закривати я їх і не хочу, і не особо маю куди, хіба там на подвір'я. Ну але теж вони тут, тут мені більше подобається, бо вони тут краще, краще ростуть. Он. Тут індики, я їм, бачите, вони вже повиїдали. Повиїдали то, що я їм зранку давав, тепер чекають. Якісь, якісь з мастергреїв тільки що. Аж дивіться, які слимаки. Чув, починає кукурікати. Так смішно, так за фрео, то свариться. Вон, індички так вже попідростали. Оце, до речі, оця сіренька, типа піде спіться. Вже то вони є якби з тих таких молодшеньких, то теж гарно, гарно підігналися. Е, завтра, сьогодні не було часу, завтра хочу поїхати, бо мені я давав оце меншеньким, що я показував, давав метронідазол, мені закінчився. Тут є, бачите, ось така, оце, воно мені не дуже подобається. Отут таке є, оце ходить, щось починає чуть-чуть таке в'яленьке бути. І, і ще десь, ще десь є, ще десь є таке, ну воно й було менше, типу бурбончика, але і мені він закінчився повністю. Я ще так оцих двох слабших підзакидував, а сьогодні мені вже і закінчився. Хоч думав, сьогодні поїду, але не мав часу, то завтра поїду, куплю в аптеку метронідазол. Десь він, Може, вже і трошки відійшов. Може, цей оцей, що хоче туди перелізти був. То кажуть, таке, напевно, ні. То таке було, чуть-чуть воно в рості відставало. Але де воно зараз, то я вам не скажу. Так, що ви за мною йдете? Ви зерно маєте мати, бо я вам всіх хоч недавно годував. Так, у них тут все є. Ті розсипали, але теж мають, бачите, оцих був про... Подавав, я їм по пів таблетки давав п'ять днів, а оцим треба буде подавати. Не знаю, тим, що буду давати по цілі, це може дам три дні, а тим, що слабші, може дам п'ять. Буду бачити, але ще нічого немає, то ще нічого не можу давати. Не знаю, де воно є, десь було. Десь було і нема. О, зараз, зараз йдемо. Оце старі, оце ця чорненька, бачите, яка робиться страшна виленяла. Та, що було неслося, оце від неї індичата, оті, що цей наймолодші. О, а це друга. Вони вже вечір починають. О, і третя. Оце мої, це мої три, можна сказати, одна, друга і третя мої старі. А оце вже, оцього я хочу лишати. Це є з цих молодших, що мішаний з бурбоном, але дивіться, він же, він же пообганяв оцих, що від моїх. Це інша кров, і я оцим трьом індичкам і лишу ще яких з моїх, оцих молодих, і його, і його хочу лишити собі на плем'я та кури. Виленяли, тому яєць багато, багато нема. Три, чотири. Чотири за сьогодні яйця. Ну, але то й не дивно, там взагалі є така курка, вона не як виленяють. Вони такі робляться перестрашені, чи з ними когути бігають, там ховаються, вона так бігає, ганяє. Вон індичка одна в леньку зайшла, оце чорне, не знаю, оці щось не линяють. Чи вони вже перелиняли дві? Що, чи я не замітив? Бо по них так не видно, оця чорна прямо, прямо виленіла. Одним словом, поки що день йду, йду працювати, потім ще, потім ще зайдемо до стайні. Так, а в стайні в нас ще з вами залишилась одна важлива місія. Взяв ось такий ящичок і йдемо по каченяток. Так, підготував собі я ящик. О, і будемо, що в нас тут є. Один, тут ще два було. Зранку вивелось. Три. Так. Чотири. П'ять, шість. Так, сім. Вісім. Одне придусила, і то, напевно, що в яйця, може то з тих яєць, що було, пам'ятаєте, було два яйця тріснути, оце може із них. Так, і одне яйце ще в нас натлуплене, а одне каченятко ще мокреньке, щоб вона мала натхнення сидіти. Ми їй залишаємо, зараз я буду всіх заганяти, тому ми її, опа, назад. Так, закриваємо чим поплотніше. Скільки я нарахував? Сім? Так, було одинадцять яєць, три. Ні, дев'ять ніби мало би бути, а ну.
Один. Пустіть, сидіть на шмату. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'яте роздусила, десяте, ага, правильно, і одинадцяте в яйці. Ось такі. Ось такі гарнюнькі. Дивіться, кольорові, сіренькі, світленькі. Несу їх до хати, зараз будемо їх Зараз будемо їх накривати і хай гріються, а у нас до завтра хай ще досиджує решту і буду заганяти, заганяти решту красу. До речі, чуть про них з тим всім забігався і чуть про них не забув. <laughs> Добре, що ввечері хоч згадав. Одне вже, до речі, по-моєму, ось це. Вже по стайні бігало вдень. А й головою, але я все одно роботи багато забув, що вони мають виводитись. О, але нічого, зараз ми його так накриваємо і спадки. А ви, вам дякую всім, що дивитесь. Ставте під вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.